Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні готуємо неймовірно смачний, простий суп з квашеною капустою. В прохолодну погоду це взагалі ідеальний варіант. Отже, для приготування супу буду використовувати наступні інгредієнти. Одну чашку пшона, таку чашку, як ви бачите на своїх екранах. Одну чашку квашеної капусти, немає квашеної, не проблема, замініть її свіжою, також виходить смачно. Одну курячу грудку, п'ять картоплин у мене невеликого розміру, одну морквину, дві цибулини. Враховуючи, що ми додаємо квашену капусту, обов'язково додаємо також і одну ложку чайну цукру. Сіль індивідуальна по смаку. Також додаємо суміш спецій. У мене це, як правило, декілька видів спецій, чотири-п'ять, ті, які мені найбільше подобаються. Почнемо з того, друзі, що обов'язково промиваємо наше пшоно до прозорої води і е, зачищаємо нашу курячу грудку і промиваємо її. Після чого, друзі, нарізаємо курячу грудку на невеличкі шматочки, кубики, ну кому як завгодно, ось як бачите на своїх екранах. І ставимо варитися бульйон. Як тільки перша вода, перший цей бульйон закипить, його обов'язково зливаємо, заливаємо нову і доводимо до кипіння. Цибулю так мілко нарізаємо, моркву натираємо на крупну терку. Картоплю також нарізаєте в довільній формі. Вода закипіла, відправляємо туди цибулю, моркву, картоплю, варимо так хвилин десять. Після чого, друзі, додаємо суміш спецій, додаємо цукор і додаємо сіль. Знову трішки проварюємо це все. І вже можна додавати наше пшоно. Додали пшоно, варимо хвилин десять, щоб воно трішки розкрилося. Після чого додаємо квашену капусту. Все. Додали квашену капусту, перемішали і варимо хвилин п'ятнадцять-сімнадцять. Суп готовий. Повторюсь, суп, друзі, неймовірно смачний. Вам сто відсотків сподобається. Він ситний в таку погоду, саме коли так прохолодно, це ідеальний варіант. І як бачите, абсолютно прості інгредієнти. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайку, підписуйтеся на канал, друзі, і до нових зустрічей.